Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про комах. Важко уявити світ без комах. Зовні комахи всі різні, але спільне є те, що їх тіло поділено на три частини. А коли за цією ознакою ви не зможете розпізнати комах, спробуйте полічити кількість їх ніг. Комахи мають три пари лапок, одну або дві пари крил. Тіло комахи розділене на три частини: голова, груди і черевце. У всіх комах по шість ніг, і майже у всіх є крила та вуса антенки. Комах можна зустріти на землі і в ґрунті, на квітах, на траві і навіть під корою, в повітрі, в будинках і навіть у воді. Яких тільки комах не зустрінеш навкруги. І стрибучих, і летючих, і таких, що бігають, повзають чи плавають. Деякі комахи харчуються стиглими плодами, опалим листям. Бджоли і шмелі і деякі метелики люблять ласувати квітковим нектаром. А є комахи хижаки, вони їдять інших комах. Багато комах приносять користь природі і людям. Наприклад, жук-сонечко, бджола, мураха, шовкопряд – це корисні комахи. Бджоли та джмелі запилюють рослини. Деякі комахи виробляють сировину, яку люди використовують в промисловості. Метелик шовкопряду – незвичайна гусінь. Щоб перетворитись на лялечку, вона сплітає навколо себе кокон із справнісінької шовкової нитки. Люди розмотують кокон і виготовляють чудові тканини. Мурах часто називають санітарами, тому що вони поїдають загиблих комах і прибирають різне сміття.
Але є комахи, від яких більше шкоди, ніж користі, і їх називають шкідниками. Головний ворог городу, це ви всі знаєте, колорадський жук. Колорадський жук з'їдає на городі листя картоплі, баклажанів, помідорів та псують паростки рослин. Деякі комахи є переносниками збудників хвороб та паразитів людини, тварин, рослин або є самі паразитами. Наприклад, оводи завдають чималої шкоди людині або тварини своїми укусами, а ще вони переносять небезпечні хвороби. Ви часто бачили, наприклад, як муха гуляє по стелі своїми ногами? На лапках у неї є кіготки, на ніжках подушечки. За їх допомогою вона чіпляється за різні поверхні. Волоски на тілі мухи переносять бруд та хворобу. Ось чому потрібно захищати їжу від мух та мити овочі і фрукти перед їдою. А ще є такий комашка, як комарі. Ви також всі її знаєте. Комарі нам докучають своїми укусами. Своїм хоботком вони проколюють шкіру і смокчуть кров. Щоправда, кров п'ють тільки самиці, а от самці комаря живляться солодким нектаром і соком рослин. Особливо небезпечні укуси комарів, які страждають на алергію. Діти, пам'ятайте, що в природі немає нічого зайвого. Навколо повинно вистачати місця усім. Так що бережіть комах, бо вони великі. Бо ми великі, а вони маленькі і беззахисні перед нами. На цьому наше заняття закінчено, діти. Я думаю, вам сподобалось. До побачення і до нових зустрічей!